Привіт усім, хто не вірить у магію, але вірить у психологію. Це друга частина нашого розбору, як кільце всевладдя працює через наші найсильніші сторони. Якщо ви не бачили першу частину, посилання в описі та у кінці відео. Там ми зрозуміли, чому герої-спасителі на кшталт Боромира ламаються першими. Минулого разу ми бачили, як сила разом із відповідальністю переростає в тиранію. Боромир, Ерен, Лайт. Але що, якщо ти не просто солдат чи геній? Що, якщо ти мудрець? Архітектор, який бачить усі помилки цього світу. Гендальф, могутній майр, провидець, стратег. Він не хоче багатства чи слави. Його бажання – порядок і добро. Саме тому кільце – його найгірший кошмар. Воно не обіцяє йому влади над людьми. Воно шепоче: візьми мене, і ти зможеш виправити усі помилки. Створиш ідеальний, справедливий світ раз і назавжди. Це спокуса просвіченого диктатора, мудрець, який стає тираном не через злість, а через любов до досконалості. Уявіть Гендальфа, який прийняв пропозицію кільця. Що вийде? Вийде система Сібіл. Це не злий володар, це ідеальний алгоритм. Він знає, хто злий, хто добрий, хто корисний. Він усуває хаос, злочинність, страждання. І робить це з холодною, безжалісною ефективністю. Сібіл не вбиває через ненависть, він ліквідує через доцільність. Це і є кінець шляху мудрого правителя. Світ стає машиною, а його жителі – вірними деталями. Але є ще один рівень. Буває, що мудрість перетворюється на жагу стати Богом. Це фінальна стадія. Кільце якраз і обіцяє саме це – стати центром усієї реальності.
Чому ж Гендальф не піддався?
Бо він знає межу своєї мудрості. Він розуміє, що будь-який, навіть найчесніший абсолютизм веде до рабства, що справжній порядок виростає з свободи, навіть якщо вона безладна. Його сила у усвідомленні своєї слабкості перед спокусою. Він не Боромир, він не ламається через імпульс. Він міг би пасти народ століттями, поки той навіть не помітить, що втратив волю. І це лякає його найбільше. Ми розібрали Боромира та Гендальфа, але є третій, найжахливіший варіант, коли влада – це не інструмент для чогось великого, а наркотик для втіхи власної пустоти. Коли мрія вбиває не лише ворогів, а й усе людське всередині. У наступній фінальній частині про Голума, про те, до чого призводить влада як ідол. Підписуйтесь, щоб не пропустити завершення.